Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами спочили праведники, душі рабів Твоїх спаси, упокой, і прийми їх до блаженного життя, біля Тебе, чоловіколюбче. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І се Боже, зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, і душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдиночисте непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Ще молимося за упокій душ спочилих слуг Божих, усіх захисників, захисниць, які віддали своє життя за волю України, імена яких Ти знаєш, Господи, що проститися їм всякому їхньому прорішенню, вольному і невольному.
Господь Бог оселив душі їхні, там де праведні спочивають.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого, просімо.
Господу помолімо.
Господи,
Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, всіх захисників і захисниць, які життя своє віддали за волю і незалежність України, імена яких Ти знаєш, Господи Христе, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас, і на віки віків.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів своїх, всіх захисників і захисниць, які за волю і незалежність України життя своє віддали, в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть з праведними поєднає, а нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, вельмишановний пане міський голово, дорогі браті і сестри, у переддень свята Покрови Пресвятої Богородиці, коли ми також вшановуємо всіх захисників і захисниць, ми сьогодні молимося за тих, хто своє життя віддав, захищаючи Україну. Добре розуміємо, чому так в Україні встановлено. Пресвята Богородиця, яка захистила побожний народ від ворогів, вона надихає своїм подвигом наших захисників боронити наші землі, боронити наш народ.
І, звичайно, що ми, коли згадуємо всіх захисників за всю історію України, української землі, ми розуміємо, що обставини, які спонукали багатьох людей брати зброю до рук, іти на війну, віддавати своє життя небезпеці і навіть віддати своє життя, ці всі обставини, вони на кожен період були дуже складними. Але сьогодні, коли в Україні триває повномасштабна війна, для нас ось цей день, він є по-особливо трепетним. Ми, можливо, за інших обставин це свято якось відзначали дуже традиційно. Тепер ми розуміємо, яка дорога ціна нашого спокою і скільки життів віддано за те, щоб ми могли ці свята відмічати і пам'ятати, що ми завжди в безпеці. Подвиг, який звершували і звершують наші захисники, він є чи не найбільшим серед того, що може людина зробити в цьому житті. Бо це Господь сказав, що немає більшої любові, ніж коли хто душу свою покладе за друзів своїх. Так ми розуміємо, що по-різному наші захисники клали своє життя. По-різному вони там опинялися, де було небезпечно і де їх зустріла смерть. Але добре розуміємо, що сам подвиг, він є неоціненним. Найбільше, що нас надихає у цьому, в цих всіх подіях, це те, що Господь високо цінує подвиг тих, хто віддає своє життя. Господь сторицею відплачує тим, хто став на захист. Притому на захист справді важливих цінностей, на захист Богом даної землі, на захист Богом береженого краю, на захист мови, культури, віри, які Господь дав нам для того, щоб ми були повноцінним народом. Ми молимося, щоб Господь дарував Царство Небесне всім полеглим. Хоча добре розуміємо, що сам Господь сам дуже хоче їм дати це Царство Небесне. Однак нас усіх залучає до цієї молитви, щоб ми проявляли свою любов і турботу про них, ті, які за нас турбувалися.
Хай Господь всім нашим полеглим героям, всім захисникам і захисницям всіх часів, всіх періодів дарує Царство Небесне. А ми, українці, які живемо, які продовжуємо на цій землі господарювати, пам'ятаємо їх завжди. Пам'ятаємо, що ми теж маємо бути захисниками. Ми теж маємо захищати свою землю і не дати ворогу сплюндрувати її, а ще більше захищати душі тих, хто навколо нас від найзапеклішого ворога, диявола, який завжди шукає нагоди спантеличити людину і збити її з правильного шляху. Царство Небесне героям і процвітання Україні. Слава Ісусу Христу!
Слава Героям слава!
І слава Україні! Блаженний, безсмертний, вічний спокій подай, Господи, всім померлим, полеглим захисникам і захисницям України, які життя своє віддали за волю і незалежність нашої батьківщини, імена яких ти знаєш, Господи, і сотвори їм вічною пам'ять.
Блаженні, яких вибрав і прийняв Ти, Господи, і пам'ять їх є з роду у вік. Всесвятіший Отче Миколаю, високодостойний пане міський голова, дорога наша владо, дорогі наші матері, дружини, діти загиблих наших захисників, захисниць, дорога наша молоде, слава Ісусу Христу! У вчорашньому Євангелії неділі ми чули завершення того уривку Святого Письма словами, що багато є покликаних, але мало вибраних. Господь Бог наш Ісус Христос дає таке покликання універсальне кожному з нас, зокрема. Каже: прийдіть до мене всі, всі втомлені, обтяжені, голодні, спраглі, плачучі, переслідувані, я вас облегшу, я вас заспокою, я витру сльози з ваших очей, я загою рани серця вашого.
Кожному з нас Господь Бог дає покликання в житті. Комусь бути добрим священником, святим священником, добрим лікарем, вчителем тощо. Нашим захисникам і захисницям Господь Бог дав покликання бути захисниками, бути воїнами, мужніми, відважними, хоробрими, бути тими, хто взяв наш жовто-блакитний прапор, взяв зброю в руки і став на захист кожного з нас. Це також є покликання. Бо не кожен може бути захисником і захисницею, не кожен може бути тим мужнім воїном. А наші воїни, герої за всю історію України, починаючи ще з доби Київської Русі, наші мужні лицарі Київської епохи, наші славні запорозькі козаки, воїни новітні минулого століття, українські січові стрільці, воїни УПА, а нині наші новітні герої-воїни Збройних сил України, Національної гвардії, Національної поліції, інших збройних формувань, вони стали на захист, на захист насамперед батьківщини. Господь Бог їх покликав до захисту рідної мами, рідного тата, дружини, дітей. І Господь Бог кличе і по сьогоднішній день. Кличе кожного з нас, зокрема. Не бути боягузами, але бути сміливими, бути мужніми, бути, бути відважними. Ми сьогодні напередодні Дня Покрови Пресвятої Богородиці вшановуємо всіх захисників і захисниць, їхню пам'ять. Ми молимося за них і кажемо їм дякую. Дякуємо всім захисникам і захисницям за нашу вільну Україну, за мирне небо, за спокійний сон для наших дітей, для наших усіх інших людей. Ми сьогодні їм дякуємо за те, що вони не побоялися, за те, що вони були патріотами і відважно пішли в бій за нашу свободу, за нашу незалежність. Дякуємо їм і обіцяємо, що вічно будемо про них пам'ятати у нашому серці. Як важливо є зараз цей час, коли є дійсно велика біда, коли є велика небезпека, велика загроза для нашої батьківщини, стати в стрій кожному з нас разом з ними, насамперед у стрій молитовний. Там наші захисники і захисниці в окопах, в бліндажах роблять такі символічні церковці, каплиці, зносять туди образи, ікони, де моляться кожного дня. Навіть той, хто є невіруючий, прийшовши на фронт, стає віруючою людиною. На фронті немає нікого, хто не вірив би в Бога і в Його присутність. Усі наші захисники і захисниці кожного дня, рано, ввечері, вдень, вночі моляться до Бога, до Пресвятої Богородиці. Як важливо є нам тут також молитися, молитися разом з ними. Виглядає абсурдно, парадоксально, що вони там моляться, а дуже часто їхні рідні, близькі, друзі, знайомі тут не моляться, не ходять до церкви, не просять у Господа Бога, у Матері Божої для них заступництва. Молімося, дорогі брати і сестри, щоб Господь Бог дарував нам мир, щоб Господь Бог дарував нам перемогу, щоб Господь Бог зберіг їхнє життя. Кожного дня, кожної години і хвилини вони там є в небезпеці. Тому від нас також залежить, чи будуть вони живі, чи поляжуть у бою. Молитва має велику силу. Це є духовна зброя. Зброя проти ворогів видимих і невидимих. Молимося сьогодні, молимося по всі дні нашого життя. Нехай молитва стане нашим життям, а життя наше стане молитвою. Молімося за спокій їхніх душ і дякуємо їм за той великий подвиг, який вони звершили щодо кожного з нас. Зокрема. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.
За упокій душ спочилих слуг Божих усіх наших захисників, захисниць України за всю нашу історію. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших.
Полегше відпусти, прости, Боже, гріхи їхні вільні і невільні, словом чи ділом, свідомі чи несвідомі, вдень чи вночі, чи в думках, чи в помислах заподіянні, все їм прости, бо ти благий і людинолюбний.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Зі святими упокой, тридцять душ спочилих рабів, де немає ні Але життя безкінечне.